Всім вітання, друзі! Хочу поділитися з вами своєю радістю. Ви бачили мої відео, що донька в мене сьогодні закінчила школу. Це такий важливий і дуже нервовий момент. Я так не нервував в себе на останньому дзвінку. Це так кльово, коли твоя дитинка закінчила школу. Сьогодні прийшло їй на пошту повідомлення про те, що вона зарахована в гімназію. Це так приємно. Так, ми живемо в Фінляндії, і дитина тільки 2,5 роки ходить у школу, і незважаючи на те, що викладання повністю йде на іншій мові, в Фінляндії не 12-бальна система оцінювання, а 10-бальна. І донька фактично отримала середній бал 7-8. Велика умнічка, велика, мені так приємно. Я навіть сьогодні, ну, чуть-чуть не заплакав. Це для мене досить нетипово, тому що я дуже сентиментальна людина. Але мені дуже приємно. Всім вам бажаю гарного вечора, гарного настрою, гарних емоцій. Всіх вас обняв і до зустрічі. На добраніч.